Вправа 796. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 36 см. Знайди сторону трикутника. Ну, давайте пригадувати, як нам знайти сторону трикутника. Ну, периметр у нас це сума всіх сторін. Усі сторони трикутника рівні між собою, бо це рівносторонній трикутник. Ну, то тоді периметр буде складатися з трьох сторін суми, або треба тоді 3 помножити на довжину одної сторони. Звідси і знайдемо довжину сторони. Записуємо, оскільки периметр трикутника, периметр рівностороннього треба ще дописати, рівностороннього трикутника, пишемо трикутника P дорівнює А плюс А плюс А і буде дорівнювати 3А, то сторона А буде рівна. Ну і записуємо тоді, як знайти А. Пишемо А тоді дорівнює, треба периметр поділити на 3, і це дорівнює, так як периметр у нас 36, треба поділити на 3, і це буде дорівнювати 12, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, сторону А ми тоді вже знайшли, записуємо відповідь. Отже, сторона трикутника рівностороннього, для того, щоб периметр був 36 см, має складати 12 см. Ну що ж, ось таке завдання про периметр рівностороннього трикутника. На цьому вправу завершено.